Підсумок, як там вишенька на торті, саміт в Швейцарії, ну я про нього давайте так скажу, могло бути краще, але з іншого боку могло бути і гірше. Ми по факту отримали за великим рахунком ну, практично максимум, на який могли сподіватися. Та версія комюніке, яка була перша, от вона була дуже погана. Та, яка була проголосована, я розумію, що вона дуже загальна, дуже загальна. Там немає деяких речей, які для нас дуже там принципово є важливими. З іншого боку, там є два все ж таки принципових моменти. Ну, по-перше, війна Росії проти України, і по-друге, це визнання територіальної цілісності і державного суверенітету. Це важливий момент, і деякі країни навіть приємно здивували, тому що їх підпис з'явився під цим фінальним комюніке. Можливо, ми не сильно там розраховували на Угорщину, наприклад, Словаччину або там ту ж Туреччину, тому що турки могли там взяти таку відсторонену десь позицію. Ну, з іншого боку, саміт, на жаль, не став проривним з точки зору перетягування на свій бік країн глобального півдня. Те, що вони там були, це плюс. Явно же за лаштунками обговорювали деякі питання, які не попали в засоби масової інформації. Судячи з усього, там було серйозне достатньо обговорення. Добре, що там навіть була представлена позиція деяких арабських країн, наприклад, Саудівської Аравії. Чому? Тому що, ну, ці країни, вони мають великі дуже шанси стати організаторами наступного саміту, про який говорив Кулеба, да, він сказав, що вже ж наступний буде там з Росією, де ми там будемо вже всі питання вирішувати. І тому добре, що вони були присутні, погано, звичайно, що вони не підтримали це комюніке, але питання от насправді зараз в іншому. З точки зору символу ми все виконали. Є рішення, воно підтвердило два попередніх рішення Організації Об'єднаних Націй. Я тут далекий від якогось великого оптимізму говорити про цифру. Чому? Тому що в ООН, наприклад, за нас голосувало більше 140 країн. Тут була менша присутність, але, ну, єдине, що важливо, в ООН це, знаєте, одне з багатьох рішень, які виносяться на голосування. А тут конкретно все ж таки 2 дні говорили про Україну. Тому ми тут навіть інформаційно змогли нагадати про і російсько-українську війну, і про наш план, і так далі. Але ключовий момент в іншому. Ну от зараз українська делегація повернеться, президент на підсумковій прес-конференції сказав таку фразу, що є конкретні практичні напрацювання, в тому числі по тим трьом пунктам, які там були представлені. І я так розумію, нам зараз повинні їх представити. Тобто, який механізм примушування, притягування, заохочення, я не знаю, як це назвати, бо ми ж не знаємо механізму Росії, власне, до виконання цих трьох пунктів. Тому я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович або Андрій Борисович, тут якби може бути різні варіанти, проведуть якусь прес-конференцію і після приїзду в Україну, вже якби пора, і розкажуть, які тепер конкретні кроки будуть по тим трьом положенням, які були винесені в фінальне комюніке.